Як ви знаєте, відколи я захистив докторську дисертацію з філософії в Бірмінгенському університеті з космологічного аргументу на користь існування Бога, я глибоко цікавлюся ісламською філософією та теологією. Мені вдалося відродити стародавній космологічний аргумент Калам, який тепер знову в центрі уваги, і в результаті безліч мусульман по всьому світу дивляться розумну віру і цінують роботу, яку ми робимо. Тому, коли я вирушив до Німеччини, щоб отримати другу докторську ступінь з теології, було цілком природно, що я вибрав іслам як свою галузь спеціалізації. І саме в цей час я пропрацював весь Коран та вивчав ісламське богослов'я та історію. І коли я читав Коран, я був здивований. Очевидним нерозумінням християнського вчення про трійцю, яке я знайшов там. Наприклад, у сурі 5.116 аллах зображений промовцем до Ісуса «О Ісо, Сину Марія. Чи говорив ти людям: візьміть мене і матір мою за двох богів на рівні з Аллахом?» Іса сказав, преславний ти не говорив я того, на що не маю права. Справді, така карикатура на християнське вчення про трійцю є блюзнірсько жахливою. Не дивно, що Мухамед відкинув її, якщо він думав, що саме цього вчить трійця. Однак я думаю, що суть доктрини про трійцю насправді викладається на сторінках самого нового завіту, і вона складається лише з двох основних положень по-перше, що є лише один Бог, і по-друге, що є три особи, які по праву називаються Богом. Причому по праву я маю на увазі буквально істинно, а не метафорично чи гіперболічно. Ось і все Жодної метафізичної нісенітниці, жодних теологічних хитрощів. Це проста та зрозуміла доктрина. Бог це нематеріальна, триособистісна істота.